Початок квітування лохини і морози не забарилися. Для того, щоб е, знати, чи використовувати антистресанти та, проти, е, та препарати проти приморозків, потрібно дивитися прогноз погоди, а також знати фенофазу розвитку вашої квітки. Тому що різні фази вони витримують різні температури. Коли у нас розовий бутон, то такі квітки витримують до мінус п'яти градусів Цельсія. Коли вже розовий бутон закінчився, але квіточки ще всі повністю закриті, то е, морозостійкість мінус три, мінус чотири градуси. Коли вже перші квіточки починають розпускатися, але основна маса ще закрита, то мінус три такі, таке суцвіття витримає. Е, коли вже йдуть е, масове цвітіння квіток, то морозостійкість в такій фазі є мінус два градуси.
Повністю відкрита квітка, вона мінус два, мінус
А от найкритичніший момент – це коли вже є молода зав'язь і тільки-тільки починає опадати наше суцвіття. От тоді навіть нуль градусів може пошкодити нашу квітку. У нас на площі зараз іде практично масове квітування, але ще окремі бутони закриті. На цю ніч в нас передають мінус два градуса, тому ми сьогодні проходимо препаратами проти приморозків нашу плантацію. Особливо, коли ви працюєте препаратами проти заморозків, важливо читати інструкцію і вносити препарат за стільки годин, скільки вказано на заявленим виробником, тому що різні препарати потрібно вносити за різний час. Деякі потрібно там за десять годин, а деякі е, потрібно за двадцять чотири години. Тож бережіть свою квітку.